Ні ганебній політиці Єдиної Росії! Ні ганебній політиці Єдиної Росії! Ні ганебній політиці Єдиної Росії! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці!
Воля народам! Воля людині!
Воля народам! Воля людині! Воля народам! Воля людині!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Разом проти Кремля!
Разом проти Кремля! Разом проти Кремля! Разом проти Кремля!
Поверніть Росії вибір!
Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці!
Поверніть Росії її вибір!
Поверніть Росії її вибір! Поверніть Росії її вибір!
Всіх не пересадиш!
Всіх не пересадиш! Всіх не пересадиш! Всіх не пересадиш!
Знову захопила, знову сфальсифікувала вибори і хоче ще на п'ять років сісти на шию народу. Для того, щоб силовий тиск на активістів припинився, ми повинні надати розголосу цьому свавіллю, що твориться чекістами існуючого російського режиму. Не можна жити по принципу «моя хата з краю». У боротьбі проти злочинної влади ми повинні розуміти, що успіх багато в чому заключається в взаємодопомозі. Не можна закривати очі на те, що російський правлячий режим зробив своєю країною, перетворивши її на схо... Вона стала схожою на заможну напівколоніальну державу. Безробіття, корупція, високий рівень злочинності, розбещене молоде покоління, відверті шахраї в уряді, жахаючи народ беззаконня, орд нелегальних мігрантів, розслаблена армія, знищена освіту, повсюду вимирання народу. Вам нічого це не нагадує? І це лише частина тих бід, приведена антинародним режимом Путіна та диким капіталістичним, диким капіталізмом, який підтримує команда Путіна.
Пересадиш! Всіх не пересадиш! Всіх не пересадиш!
Ні імперській політиці!
Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці! Ні імперській політиці!
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням!
Вийдіть до нас!
Олег Остапов, вийдіть до нас! Олег Остапов, вийдіть до нас! Олег Остапов, вийдіть до нас! Олег Остапов, вийдіть до нас! Олег Остапов, вийдіть до нас! Олег Остапов, вийдіть до нас!
Влада поважає свій. Представники консульта, консульства не мають бажання вийти до нас, поспілкуватися. Тому ми вишлемо свої вимоги листом. Наразі дякую всім за увагу. Дякую, що прийшли. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами!